До 82-річної мешканки Івано-Франківська на стаціонарний телефон подзвонив невідомий чоловік. Співрозмовник запевнив літню жінку, що її племінниця потрапила до медичного закладу і на її лікування терміново потрібні гроші.
Уже невдовзі до її помешкання прийшов невідомий чоловік, якому пенсіонерка передала 6,5 тисяч доларів США та 10 тисяч гривень. І лише згодом потерпіла дізналася від родички, що з нею все гаразд. Таким чином зрозуміло, що потрапила у пастку аферистів. Слідчі зареєстрували вказану подію до єдиного реєстру досудових розслідувань та відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України, йдеться про шахрайство.
Поліцейські вкотре нагадують мешканцям: не довіряйте незнайомцям та обов'язково перевіряйте інформацію.
Якщо вам телефонують з повідомленням про те, що ваші близькі, родичі чи знайомі потрапили в лікарню, вчинили кримінальне правопорушення або їх затримали правоохоронці і вимагають кошти для вирішення проблеми, то в жодному разі не перераховуйте гроші на вимогу невідомих осіб. Обов'язково перевірте, де знаходяться ваші рідні та близькі, та зателефонуйте одразу ж до поліції.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.